Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві, на нашій варті. І цей сьогоднішній день ми розпочинаємо з молитви, з вервиці, в якій беремо славні таїнства. І перше славне таїнство – це Воскресіння. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашого розважання, для нашої молитви ми візьмемо стих із Євангелія від Матея. Нема його тут, бо він воскрес, як ото сам прорік. Глядіть, гляньте на місце, де він лежав. Нема його тут, він воскрес. Воскресіння – це та нагорода, яку отримуємо за наше життя. Кожен з нас воскресне. Кожен з нас після своєї смерті постане для іншого життя. Питання стоїть тільки для якого. Чи це буде життя дійсно в спокої, в мирі, чи як ми співаємо в часі панахиди, похорону, там, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання. Це то місце, де людина буде жити дійсно щасливо своє задоволення і нічим не перейматися. Вона буде з Богом. Чи навпаки, місце, де буде переповнене заздрістю, ненавистю, образою. А саме найбільше це буде та обіда, образа за те, що не використав свого шансу за життя. Воскресіння – це нагорода. І Ісус Христос, який прожив своє життя, виконуючи волю свого Отця Небесного, проживши, навчаючи людей любові, проживши життя без гріха, хоча і говорив правду, інколи боляче і жорстоко говорив правду, але говорив цю правду для людей, щоб люди навернулися. Переживши зраду, переживши смерть, отримує ось цей момент Воскресіння. Для нас усіх це є теж оцей шанс. Нашу країну зрадили, пережили смерть, переживаємо вбивство.
Але наша вірність Богові – це шанс на воскресіння. Те, що ми зараз, в часі цієї війни, кожен на своєму місці буде виконувати гідно свою справу. Те, що в часі цієї війни ми збережемо свою людяність. Те, що в часі цієї війни люди будуть дбати один про одного. Це той шанс на воскресіння всієї нашої країни. Шанс на те, щоб зробити щось нове. Шанс на те, щоб збудувати набагато краще. Ми не повинні прагнути вернутися до старого життя. Не потрібно говорити і думати про те, як було колись. І, знаєте, коли чуєш фразу «хочеться так, як було колись до війни», не можна цього. Якщо ми вернемося в цей стан до війни, значить ми вернемося в той час, коли цю війну кликали в цю країну. Коли ми самі своїми думками, вчинками хотіли, щоб була ця війна. Хотіли в тому значенні, бо жили в байдужості, жили в ненависті, жили в гріху. Але смерть – це та річ, яка розв'язує всі питання. Смерть – це та річ, яка дає відповіді на всі питання. І за смертю завжди стоїть винагорода. Ми не повинні боятися смерті. Бо той, хто боїться смерті, він боїться життя, боїться жити, боїться, як би це сказати правильно, боїться любити. Смерть, знаєте, це тяжка річ, тяжка втрата. Але ми повинні розуміти, що за смертю стоїть інше, набагато краще життя. Але це в тому випадку, якщо я це земне життя прожив з Богом. Воскресіння – це нагорода. І кожен з нас сьогодні має шанс отримати цю нагороду. Тому що нас, знаєте, стрепенули, нас трошки так тряхнуло, добре тряхнуло. Для того, щоб ми задумались над тим, як ми живемо, що ми робимо. Щоб ми зрозуміли, що можна інакше. Щоб ми зрозуміли, що можна краще. Щоб ми зрозуміли, що без Бога ми нічого не варті насправді.
Тому в цей день, з цим таїнством Воскресіння, я сьогодні прошу всіх, знаєте, усвідомити. Усвідомити, що без Бога ми не можемо нічого. Усвідомити і що Бог дає нам шанс. Що Бог дає нам мені можливість сьогодні відродити себе, відродити все, що є в нас. Дає нам шанс відродити нашу країну іншою, кращою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, <clears throat> а й винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, і захисти цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших військових. Благослови і захисти, Господи, усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників поліції, усіх людей, що є на окупованій території, Господи, просимо Тебе, захисти і захорони, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли свої злочини, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо спільно молитись і відповідно беремо славні намірення, славні таїнства. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!